В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми з вами дуже часто відкладаємо наше життя
Ісус Христос, Син Бога живого, що прийшов вічний яким я перший, що вірю, що це пречисте брод Його одному людству, Господи, милуючи славу Твою сину, посвідомо несвідомо, і сподоблився причаститися пречистої Твої та Господи, весь Господи, амінь.
на потім, думаючи, що колись настане кращий час, спокійніший день, легший період.
Вечері Твої та не святий час своїм твоїм ногам, то не повіки цілування життя, але правдиво признаю тебе єдиним Господа Царство, нехай не тут не причастя пречистої Твої та Господи, достойніші Христа Твої
От сьогодні маємо такий період великого випробування. І ми думаємо, що він пройде і буде легше. Ні, дорогі. Ні.
Христа,
Христос сказав, що кожний день має свої турботи. Кожний день має свої турботи. Але оці потім, а потім можуть і не прийти зовсім в нашому житті. Все, що в нас є, це от тепер, де ми зараз з вами є, тепер, ця мить. Мить прощення, мить любові, мить допомоги, мить хорошого слова, мить підтримки.
священно Твою сильно почерпнути вічно. Амінь.
Ця мить, цей подих, цей день, він подарований нам Богом.
Тобі, протоієрею Чистого Твого Спаса нашого
І тому треба навчитися бути вдячним просто за сам факт життя, за те, що можемо бачити небо,
Тобі, ієрею Олегу, Христос. Диякона Василія, тобі, сина Пречистого Господа Бога Спаса нашого
чути голос близьких, доторкатися до землі, відчувати тепло сонця на нашому тілі.
Христос посеред нас. Диякона Христос серед нас.
І це є справжнє велике багатство від Бога, що не потребує ніякого золота і ніякої слави.
Диякона Христос посеред нас. Цілуйте руки.
Жити – це не означає лише бігти за мріями або бігати туди-сюди, туди-сюди.
Чистий кров Господа Бога Спаса нашого Христа причастя.
А це передусім вміти бачити Божу присутність у кожній дрібниці, у кожному обличчі, у кожному випробуванні. Адже саме через ці миті Господь торкається нашої душі, вчить нас любові, терпінню, вірності і радості.
Господа Бога Спаса нашого священно диякона Василія почерпнути вічно. Амінь.
Коли ми починаємо сприймати життя у світлі Божого промислу, то серце поступово наповнюється миром. Ми вже не спішимо ображатися чи відповідати злом за зло. Бо розуміємо, що кожна зустріч цього нашого життя є Божим уроком для нашої душі, для нашого будування, духовного збудування.
Христа.
Навіть найгірші образи і несправедливості можуть стати благословенням для нас. Якщо ми бачимо в них нагоду для смирення
Святому Господу Ісусу, єдиному посереднику.
і терпіння, і молитви.
Христа і святе Воскресіння Твоє співаємо і славимо.
В житті не буває все тільки прекрасно.
Вічному тайну молитви призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонимося йому та славимо Ісусові.
В житті буває прекрасно після правильно пройденими нами випробуваннями.
Початку світу і завжди оспівуємо Воскресіння Його. Бо перед ним
Коли ми проходимо випробування, отоді уже приходить прекрасно.
завжди раді нині веселися село не причастя і красуйся, Богородице, воскресіння.
Не людина мене випробовує, ми тоді розуміємо, а сам Господь через випробування дивиться, як я відреагую.
Бо Пасху Твоєї слави вознесення Дякуємо Тобі, великому
Чи збережу мир у серці, чи піддамся пристрастям.
що сьогодні та сподобав нас тебе безсмертних тайн, направ всіх нас до нашого
І якщо я зриваюся, то не ворог винен в цьому, а я винен, моє серце винне, моя наповненість винна, та, що є в мені, в моїй душі, в моєму серці.
славою Богородиці Христові.
Те серце, яке ще не навчилося жити в мирі і любові, винне. Тому Господь і сказав: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, що проклинають вас, творіть добро тим, що ненавидять вас, і моліться за тих, що кривдять вас і гонять вас. У цих словах захована справжня свобода. Бо хто молиться за ворога, той вже не раб образи, не раб гніву, а дитина Божа, яка через силу від Отця Небесного черпає велику благодать, через силу перемоги над собою, перемоги над собою. І тому, коли ми кожен раз читаємо «Отче наш» і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Це і є таємниця християнського життя. Бачити в усьому руку Божу і навіть у скорботах знаходити зерно спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що у нас наступна субота – це поминальна субота. Ми називаємо димитріївська поминальна субота. Молимося за всіх спочилих від віку. І ще одна після цієї суботи також буде поминальна. Ми називаємо її Михайлівська поминальна субота. А потім у нас 8 листопада припадає храмове свято Архістратига Божого Михаїла і всіх безтілесних небесних сил. На храмове свято у нас дві літургії в 6:45 і о 9 годині вранці архірейським чином ми будемо славити наших покровителів, тому що вони є нашими покровителями нашого храму і нас з вами. І в цей день ми також всі об'єднуємося правильно молитвою, йдемо на сповідь і на причастя, щоб духовно всі поєдналися, ми з вами, духовно всі поєдналися. А потім через тиждень ми у суботу святкуємо День Ангела нашого архірея Владики Паїсія. Цей день також буде одна святкова літургія о 9 годині ранці. Слава Ісусу Христу!